Скажіть, будь ласка, пане інспектор, а навіщо ви порушуєте правила дорожнього руху? Тільки що в Винниках ви проїхали на червоне світло світлофору.
Я?
Ну, транспортний засіб, з якого ви, напевно, теж вийшли, ні? Ви їхали тільки що в цьому транспортному засобі, ні? Добрий вечір. Пане інспектор, а скажіть, будь ласка, чого ви порушуєте правила дорожнього руху?
Ну.
А ви тільки що в Винниках проїхали на червоне світло світлофору?
Де ми приїхали?
В Винниках.
В Винниках ми не проїжджали на чому.
А, ну, м, Тільки що ви не були в Винниках, ні? А як вас звати?
Володя.
Ну, представтесь, будь ласка.
Ну, ви спитали, як вас звати.
Ну, повністю представтесь, так.
Прізвище моє Николишин. Николишин.
Николишин Володимир, так?
Так, так.
А номер нагрудного знаку можна?
нуль один сімдесят п'ять.
нуль один сімдесят п'ять. Ну, ви ж тільки що були в Винниках, проїхали на червоне е, світло світло світлофору. Я вам ще блимну.
Де ви були?
М, На світлофорі, бо я стояв на червоному світлі.
То ви що, за мною їхали?
Ні, я їду додому і дивлюсь, як інспектори ДАІ порушують правила дорожнього руху.
Ну, ви кажете, ви стояли, е, а ви проїхали.
В той час, коли я стояв і чекав, поки воно перемкнеться на зелене, ви проїхали на червоне світло світлофору.
Ну, то значить, ми спереду вас були?
Ні, ви виїхали за поворот.
А де? Ну, то як, е, що як ви стояли?
Перед яким... А перед цим поворотом був світлофор, на якому було червоне світло, і ви, проти... і ви це бачили.
Е, А ви по якій вулиці стояли?
Інспектор. Е...
Ну, я питаю вас, по якій ви вулиці стояли?
Тобто ви визнаєте, що ви тільки що там були і по- виїжджали в Винниках за повороту?
Ні, я не були ми в Винниках, ми тут стоїмо, прошу пана.
Ну, я ж бачив, як ви тільки що під'їхали. Я ж спеціально зуп- зупинився.
Куди ми під'їхали?
Я їхав ззаді вас.
То якби ви ззаді вас їхали, то би зразу зупинилися?
Ні, ну та чому? У мене ж нема жов...
Ну, то як чому?
е, червоних і синіх проблискових маячків, аби я там вас зупиняв. Не в моїх повноваженнях. Але я як громадянин, якого болить, коли переважно інспектори ДАІ безпідставно зупиняють водіїв, звертаю увагу інспекторам ДАІ, що самі ж порушуєте правила дорожнього руху. Інспектор, не сперечайтесь, бо скарга буде написана.
Та я з вами не, не, не спереджаю.